Німецький проект енергозбереження реалізовуватимуть у школах на Bukovina. Чернівці стануть першим містом в Україні, де спробують економити на світлі та опаленні. Проект проводитиметься у двох напрямках. Зокрема, першочерговим завданням буде визначити те, як технічно оснащені приміщення. Окрім того, організовуватимуть лекції та тренінги для всіх жителів міста, оскільки економія потрібна не лише у навчальних закладах, але й в оселях громадян.
Was to meet school.
В наших планах було сьогодні зустрітися з директорами шкіл, обговорити, як вони впроваджували свій досвід в попередніх роках, та обговорити їхні плани на майбутнє.
Заміна системи опалення та водопостачання, встановлення нових дверей та вікон, демонтування зайвих труб. Саме такі перші кроки для енергозбереження уже зроблені у 24-й школі. Пані Уляна розповідає, у планах ще утеплити підлогу та розповісти учням та їхнім батькам про нововведення.
Але великий крок вперед був тоді, коли в школі встановили лічильники новітні, які дають можливість регулювати і вести облік споживання енергії і, зокрема, утримуватися в тих лімітах, які нам подають з управління освіти.
Реалізовувати німецький проект почнуть 11 листопада. Саме тоді керівники шкіл обговорять подальші плани щодо енергозбереження.